Як українці святкували Різдво сто років тому, які колядки співали, у які народні ігри грали та що готували на святвечір. Про це дізналися вихованці зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості під час свята «Різдво в нашому краю». Діти співали колядки, брали участь у народних забавах, відгадували інгредієнти куті та згадували традиційні українські страви. Цього року ми поринули у світ Різдва, яке було сто років тому, розповіла культорганізаторка Іванка Шудло. Особливо зворушливим став момент, коли діти передавали свічку та загадували заповітні бажання. Такі зустрічі дарують емоції і допомагають берегти нашу культурну спадщину.
Цьогоріч ми вирішили трошки урізноманітнити період дитячих свят, оскільки щороку ми проводили для них у цей період зимовий піжамні вечірки. Дітки дуже люблять ці свята, вони скачуть, перевертаються, кувиркаються і дуже люблять, що все так весело. Але цього року ми вирішили трошки змінити формат і, власне, поринули у світ, так би мовити, того Різдва, яке було сотні років тому назад. Ми навчили дітей народних ігор, які гралися наші батьки, наші діди-прадіди. Ми хотіли показати їм, які страви кладуться на стіл, тому що це є в кожній родині, але, зокрема, кожна родина вже урізноманітнює ці традиції і звичаї. І хочеться, щоб діти пам'ятали щось те сокровенне, що було з року в рік передавалося своїм дітям, внукам. Тому цьогоріч наші свята були такі традиційні, різдвяні, українські. Сподіваюся, що діткам сподобалося, тому що свято було все одно наповнене іграми, не так чимось важким для їхнього віку, а власне іграми з дуже простими речами, з ложками, з горішками. Ми згадали ту традицію, де треба під столом поквокати. Ми пограли ігри з ложками, з передаванням ложок. Ми згадали українські страви, які готуються в кожній хаті. Ми також погралися з рукавичкою. Ну, прикро, що наша зима зараз не така сніжна, як була колись, але сподіваюся, діти також зможуть і на вулиці відчути той український дух Різдва, коли випаде сніг, коли трохи хурделиця пощипле їм щічки, і коли вони зможуть піти поколядувати до своїх рідних. Дякуємо усім мирних, веселих свят. Запрошуємо вас до нас на гуртки, до нас на свята і всім всього найкращого.
Сподобалось вам свято? Що саме?